Сьогодні тільки показувала вам свої носки у сторіс. Я б не подумала, що я буду ще у Reels із своїми носками виставляти відео. На Страсну п'ятницю я от сильно впала і побила ногу. І знайшла такі в чоловіка носочки, які мені дуже гарно прилягають, фіксують, тому що мені боляче ставати. Я сьогодні була з дітьми і з чоловіком в Макдональдсі, і якраз повертаюся в такий момент незручний для одних жінок, які мене якраз обговорюють і насміхаються за ці носки. Звісно, що це неприємно. Чому я хочу підняти цю тему? Тому що багато хто стикається з булінгом, з якимись засудженнями, з насмішками. Хочу розповісти вам свій приклад, як мені вдалося свої емоції зібрати вкупу, як мені вдалося не піддатися на цю провокацію і не влаштувати там скандал. В Святому Письмі дуже влучно сказано: «Не мстіть за себе, улюблені, а дайте місце гніву Божому, бо написано: „Мені відомщення, я віддам, говорить Господь». Ці слова нагадують мені, що я не повинна боротися зі злом у відповідь гнівом. Моє найголовніше завдання як християнки — не дозволяти гніву отруювати мою душу. І навіть у такій, здавалося б, смішній ситуації я довіряю Божому суду. Я знаю, що Бог усе бачить, Він не мовчить і не забуває. Він терплячий, але його справедливість неминуча.